Татамі два, білий пояс Костенко Ілля, червоний пояс Макаров Денис. Підготуватись. Білий пояс Литвиненко Борис, червоний пояс Мануйленко Данило.
Татамі чотири. Викликається Пащенко Маргарита, Самойленко Софія. Приготуватися Кубасов Тимур, Савченко Дмитрій.
На татамі один запрошується Шитікова Аліса, білий пояс, Сахненко Марія, червоний пояс, підготуватись, Костенко Аріна, білий пояс, Зігаліна Ніколь, червоний пояс. Будь ласка, до поєдинку заздалегідь готуйтеся. Шитікова Аліса, Костенко Аріна, білий пояс, Зігаліна Ніколь, підготуватися. Запрошується на татамі, білий пояс. Сахненко Марія, червоний пояс, Шитікова Аліса.
Татамі два запрошується білий пояс Литвиненко Борис, червоний пояс Мануйленко Данило. Підготуватись. Білий пояс Шматко Олександр, червоний пояс Іващенко Олексій.
Татамі чотири. Викликається Пащенко Маргарита, Самойленко Софія.
Полтори минути. Татамі один, шостий поєдинок. Червоний пояс, Шитікова Аліса. Марина. Марина. Шитікова Аліса. Шитікова. Шитікова Аліса. Червоний пояс.
Татамі
Сахненко Марія. Білий пояс.
Татамі два, білий пояс Литвиненко Борис, червоний пояс Мануйленко Данило. Підготуватись. Білий пояс Шматко Олександр, червоний пояс Іващенко Олексій.
Татамі один підготуватись. Уважно слухайте свої пояси. Костенко Аріна, червоний пояс. Зігаліна Ніколя, білий пояс.
На татамі три, дві хвилини.
Татамі чотири викликається Кубасов Тимур, Савченко Дмитрій. За ними приготуватися Ільченко Матвій, Собаченко Олександр. Татамі чотири приготуватися Ільченко Матвій, Собаченко Олександр.
Перемогу отримав червоний пояс Шитікова Аліса. На татамі запрошується Костенко Аріна, червоний пояс, Зігаліна Ніколь, білий пояс. Підготуватись. Полтавець Євгенія, червоний пояс, Вовк Анастасія, білий пояс.
На татамі три перемогу одержав Данілов Ярослав.
Татамі два. Білий пояс Швачко Олександр, червоний пояс Іващенко Тимур.